Удосконалюють професійні навички. В Івано-Франківську вибухотехніки розміновували навчальний заклад. Щоправда, це лише тренування. За допомогою спеціального обладнання поліцейські оперативно виявили умовний підозрілий небезпечний предмет, локалізували та надалі знешкодили його. Відпрацювання відбулося на території коледжу фізичного виховання в умовах, максимально наближених до реальних.
Використовували заглушку радіоперешкод, використовували рентген-установку, вуглепровідний маніпулятор для перевозки даного небезпечного предмету та гідродинамічний руйнувач, захисний вибухокостюм ЕО-9. Такі відпрацювання нам дуже необхідні, тому що ми з кожним днем здобуваємо все нові навики, знання, і це потрібно для того, щоб ми себе безпечно відчували на будь-яких виїздах та на розмінуванню деокупованих територій України.
На деокупованих територіях, кажуть вибухотехніки, ворог залишив по собі чимало небезпечних предметів. Тож постійне вдосконалення навичок їм необхідне, щоб швидко та якісно знешкоджувати боєприпаси, артилерійські снаряди, міни та розтяжки.